Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Wall Street Journal взяли інтерв'ю у Білла Гейтса. Доволі коротке, але дуже цікаве, як на мене. Я поділюся з вами основними темами і скину лінк на оригінал. Вони говорили про його дитинство. В своїй новій книзі Source Code, вихідний код, Білл Гейтс ділиться новими подробицями свого дитинства, включаючи своє переконання, що якщо би він був дитиною сьогодні, йому, ймовірно, поставили би діагноз аутизм. Озираючись назад, я не поводився стандартно, і та глибока концентрація, яку я мав до математики, до науки, а зрештою до всіх інших досвідів програмування, які я мав, стала моєю силою, каже Гейтс. Він вважає, що його невміння соціалізуватися стало визначальною рисою його успіху в технологічному світі. До речі, екстравертів в світі за статистикою десь від двох третин до трьох четвертих, от якщо брати загалом в суспільстві. Інтровертів, таких як Білл Гейтс, абсолютна меншість. Деякі дослідження кажуть, що їх лише шістнадцять відсотків, і вони дуже часто почувають себе геть не такими, як усі інші. Друзі, якщо вам знайоме це відчуття, поділіться, будь ласка, в коментарях, і, можливо, ми присвятимо цій темі окремий ефір. В інтерв'ю також йшла мова про ранні роки та створення Microsoft. Батьки Гейтса хвилювались за його майбутнє, особливо за те, чи зможе він вписатись в суспільство. Тому вони відправили його на терапію, а пізніше до спеціалізованої школи, де він зустрів Пола Аллена, майбутнього співзасновника Microsoft. Вони хвилювались, чи впишуся я. Вони зробили дві речі. По-перше, відправили мене до терапевта, який змусив мене задуматись, як я застосовую свою енергію. А по-друге, відправили мене до чудової школи, каже Гейтс. І цей період став фундаментом цифрової революції, яку вони разом з Алленом передбачили ще у вісімнадцятирічному віці. Бачення, яке ми з Полом Алленом мали у вісімнадцять років, що цифрова революція змінить світ більше, ніж будь-що інше, це дійсно підтвердилось, каже Білл Гейтс. В інтерв'ю також йшла мова про еволюцію Кремнієвої долини. І розмірковуючи про зміни в культурі Silicon Valley, Гейтс відкидає думку, що відбулася якась трансформація, там, скажімо, від е, звичних ботаніків до технобро. Він каже, я думаю, що вони все ще ботаніки, наскільки я можу судити. Вони не заслуговують на якусь нову назву. Боже, вони такі ж ботаніки, як і раніше, каже Білл Гейтс. Він також визнає, що штучний інтелект став новим напрямом інновацій, що формує індустрію такими способами, які він не міг навіть передбачити під час заснування Microsoft.
Вони говорили про еволюцію взаємодії з політики, як Білл Гейтс перейшов від скептицизму до стратегії в сфері джі ар. Спочатку Гейтс уникав контактів з політикою, але згодом він визнав це помилковим. На ранніх етапах Microsoft я не вірив у необхідність мати офіс в Вашингтоні. Пізніше я зрозумів, що це була помилка, сказав Білл Гейтс. Його погляди змінились, коли він усвідомив важливість співпраці з урядами задля просування технологічних та глобальних медичних ініціатив. Також йому задавали питання про його вечерю з Дональдом Трампом, і він сказав, що це було інтригуюче спілкування. Попри свою історичну незацікавленість в політиці, Гейтс зустрівся з Дональдом Трампом після виборів двадцять четвертого року. Вони провели трьохгодинну бесіду про глобальне здоров'я та інновації. Ми говорили про поліомієліт, і я пояснив Трампу, чому це так складно в Пакистані і в Афганістані. Він був зацікавлений в тому, що можна зробити, щоб у найближчі чотири роки досягти просто історичного прориву, сказав Гейтс. І Гейтс був вражений тим, наскільки Трамп зацікавився темами, які Гейтс піднімав у розмові. Також Гейтсу задали доволі гостре питання про Кеннеді, нового міністра охорони здоров'я, щодо вакцин. Да? Кеннеді один з найзапекліших критиків Гейтса. Він, оцей Роберт Кеннеді-молодший, звинувачує Гейтса в зароблянні мільярдів на вакцинах. Це те твердження, яке Гейтс категорично заперечує. Він написав книгу, в якій стверджує, що Тоні Фаучі та я вбиваємо мільйони дітей і заробляємо мільярди доларів на вакцинах. Люди можуть самі вирішити, чи це правда, каже Білл Гейтс. Він залишається переконаним, що вакцини є однією з найбільших медичних перемог століття. Також Гейтса запитали про політичний вплив і взагалі діяльність Ілона Маска. І коли його про це запитали, то він відзначив ефективність підходу Маска в частині, можливо, економії бюджету, да, налагодження якихось процесів в державному управлінні. Хоча й був здивований деякими його діями, наприклад, критикою європейських урядників. Гейтс сказав: вау, він знаходить час для багатьох речей, деякі з них мене дивують, але ідея перегляду державних витрат може бути корисною. Взагалі він такий дипломат дев'яносто дев'ятого рівня, як на мене, тому що на такі гострі питання, де інша людина вже не стрималась би і сказала прямо, він настільки тонко формулює свою думку, що всім розумним людям зрозуміло, але, знаєте, немає до чого докопатися. Зв'язки з Джефрі Епштейном – ще одна тема неприємна, яку задали в інтерв'ю. Гейтс зіткнувся з критикою через його знайомство з Джефрі Епштейном, визнаючи, що це була серйозна помилка. У ретроспективі я був дурним, що витрачав на нього час. Він отримував доступ до різних людей, спілкуючись з впливовими особами. Тому так, я був дуже нерозумним, сказав Білл Гейтс.
Міжнародні відносини та майбутнє США і Китаю. Ще одна гостра тема, яку йому підкинули журналісти, але він відповів також дуже дипломатично. Гейтс взагалі регулярно спілкується з світовими лідерами, зокрема з Еммануелем Макроном, з Урсулою фон дер Ляєн. Він сказав, було б чудово, якби у відносинах між США та Китаєм було більше взаємовигідних аспектів. Ну і наразі Гейтс попереджає про нову пандемію. Він висловлює глибоку стурбованість, що світ може бути не готовим до нової пандемії, і він оцінює її ймовірність у десять-п'ятнадцять відсотків протягом найближчих чотирьох років. Замість того, щоб визначити, яких інструментів бракує, люди досі аналізують помилки, які були зроблені. Ми не настільки підготовлені, як мали би бути після втрат трильйонів доларів і мільйонів життів, каже Гейтс. Також в інтерв'ю обговорювали його нову книгу «Оцей вихідний код». Да, робота над цією книгою Source Code стала для Гейтса можливістю переосмислити своє життя, але він залишається зосередженим на майбутньому. Хоча підкреслюю, що часом я думаю, чи не забагато я озираюсь назад, осмислюючи історію, адже попереду ще стільки цікавого. Білл Гейтс продовжує формувати світ через благодійність, інновації і непохитний фокус на майбутніх викликах. Він один з найбагатших, найвпливовіших людей у світі, і при цьому, схоже, хто би не прийшов до влади, демократи чи республіканці, чи навіть хтось інший, Гейтс буде залишатися собою. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Сподіваюся, що вам було цікаво. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую і до зустрічі.